Друзі, всім привіт! Це запис мого бою, який я зіграв ось на останньому стрімі буквально. Грав я на ShPTK-TVP 100. Я думаю, всі знають цю ПТшку, чешська ПТ 8 рівня. Ну, напевно, одна з найімбовіших там на 8 рівні взагалі, а серед преміум ПТ, ну, можливо, найкраще. Я не знаю, хоча може комусь більше зайде там Скорпіон чи ВЗ, але особисто для мене, я думаю, що ShPTK все ж таки найкраща ПТшка, тому що шалений ДПМ, бронепробиття що базовим снарядом, що голдовим, неймовірне пробиття фугасами, тому для мене це однозначно лідер. Значить, мапа Ерленберг. Я потрапив до бою з 9 рівнями, немає артилерії, що дуже-дуже добре. Бачимо, я їду просто на дефолтну позицію таку, ну, для ПТшок, можна сказати, дефолтну для картонних ПТ. Я шукаю простріл тут по ТТ. Є там позиція в квадраті F6, де ТТ стоїть у вікно, де я сам особисто граю. От, я знаходжу нарешті цей простріл, даю дамаг по Е75 ТС, і після цього він одразу ж закочується. Бачимо, що на цьому фланзі немає у мене ЛТшок, ЄБР мій катається на другій лінії, моя дев'ята рушка катається взагалі там на четвертій лінії, десь позаду ПТ, СТ, не зрозуміло, що вона там робить. І, коротше, в нас тут ніхто не світить нам абсолютно. І їхня ОТ, ну тут що одна, що інша, починають уже собі надто багато дозволяти. Я стою в кущі тут, і, до речі, це я зараз буду тут підсвічувати ось цей напрямок. Не наважився я стріляти по зрозумілим причинам, тому що я б одразу засвітився у відповідь. ЄБР просто зробив кружечок і поїхав назад. Я навалив собі купу дерев, щоб можна було стояти нормально, щоб я не засвітився. Ну, хоча б просто не засвітився. Зрозуміло, що після пострілу я засвічусь, тому що тут така позиція, що 15 метрів від куща я не зможу від'їхати. В мене в місті мій Чифтейн 9, Леопард 9, Т-30 9 ПТ. Всі вони поїхали в місто, але до слова, незважаючи на те, що цей бій зараз досить таки нудний, я зроблю 7 фрагів, дам 5,5 тисяч дамагу, не просто настріляю, там 5,5 тисяч дамагу. Тут ще буде таке доволі таки хороше тащилово. Правда, звичайно, це тащилово відбудеться завдяки тому, що противники в кінці бою, ну, не надто скілові будуть, м'яко кажучи. Плюс ще один такий цікавий момент, що я та ще один танк в цьому бою дамо більш половину вдвох дамагу нашої команди. І на двох ми зробимо 10 фрагів. 7 буде в мене і 3 в нього. От, виставляється ЄБР, його, до речі, висвічую я. Ну, швидше за все, він вистрілив з куща, тому й засвітився. І мої союзники наносять йому 527 одиниць дамагу. Це дуже добре, ЄБР там, ну, практично шотний. Для деяких ПТ шотний, для мене, по-моєму, там на 2 шоти залишився.
І далі ще є 90-к. 90-к, у якого ХП достатньо, і ми не знаємо, де він. Ось, навіть, в принципі, на 3 шоти мені ЄБР, ось тут він виїжджає, я заряджаю фугас, чекаю, поки він закотиться за дерево, даю йому дамаг, він ще якраз призупинився. Досить хорошу альфу фугасом даю, не знаю, чому його взагалі не знищив мої ПТшки. Тут виставляється ще й цей же такий 90-к, в спину кормить моїх ТТ. Я даю йому фугасом в спину 429, ну ось ті самі імбові фугаси, у яких висока альфа, високе бронепробиття, ну, знаєте, фугаси в шпака аж надто імбові. Тому що різниця у альфа-страйку між бронебійним там чи кумулятивним і фугасним снарядом у відсотковому співвідношенні надто висока. Надто висока. Якщо у інших снарядів там приріст до альфи йде в районі 20-30%, в когось там може 15%, то тут альфа там близько щось 50 чи ще більше, щось близько того, це дуже багато. ЄБР закочує без засвіту аж до нас на позицію ПТ, вбиваю Скорпіона, Фердінанд його вбиває, який стоїть на кемпі. Хоча, до речі, в бою я й цей момент прогавив, що його вбив Фердінанд, я не знав, де стоїть Фердінанд до останнього. Я вбиваю цього ЄБР. В мене наразі 1300 дамагу є і 600 асисту. А на секундочку пройшло вже 5 хвилин бою. І по суті в мене ще нічого не настріляно. Рахунок 7-8, у нас 7000 хп, у них 10,5. Вони впевнено ведуть. Там зараз опиняються в оточенні мій Леопард та Т-30. Швидше за все, зараз Леопард уже скоро буде знищений, Т-30 там ще дещо поживе. Т-30 провів досить таки хороший бій. Одразу спойлер, це саме Т-30. Т-30 той, хто допоможе мені виграти цей бій. Він дасть теж дуже багато дамагу. От, у нас вже береться база. І в нас варіанти були: це БЗ бере чи КПЗ. Я думав, що це БЗшка стоїть, але ні, засвічується КПЗ і його висвічує Т-103. І, ну, звичайно, Шарфутур знищує Т-103. Тим не менше, я встигаю добрати КПЗ, його на базі немає, і це вже окей. Але є Шарфутур і невідомо, де він. Я то здогадуюсь, що він їде десь з боку бази. Тут їде 90-к. І я ще на стрімі кажу, що мені зараз дуже важливо вбити цього 90-ка. Я не влучаю зараз 90-ка, він починає розфармлювати Т-30, роздає йому 2 дамагу з барабан, і я його добираю. Дуже-дуже добре, що Т-30 тут зажива, Т-30 мені дякує. Зрозуміло, ось я виїжджаю на кущ, засвічую Шарфутура. До речі, я стою в дефолтних кущах, таких, знаєте, стандартних, плюс я ще тут і засвічусь.
І мене не зможуть заблайндити. Найцікавіше, що мене не зможуть заблайндити, хоча, ну, дану позицію варто було б змінити, звичайно, і повертатися в неї лише для підсвіту бази. Ну, там, до слова, я таки буду робити в якийсь епізод гри. Під'їхав Шарфутур, він просто впав на воду, підтиснувся, там зрозуміло, що він не засвітиться, нам просто треба стояти, тому що явна перевага по ХП з їхнього боку, і вони будуть все ж таки лізти на нас. Але у нас є ружка, яка могла підсвічувати, але вона стоїть пасивно, хоча їй варто було поїхати розігрувати нульову лінію, так як ми знаємо, що два танки світяться на правій стороні мапи, по праву сторону цієї річки. От. А решта танків ще не світились. Ну, Фердінанд зрозуміло, що з нашого боку Скорпіон невідомо де, але ось Скорпіон зараз знаходять. Отут уже ружка точно повинна їхати. Т-30 там буде перестрілювати зі Скорпіоном, він його відволік на себе, ружка якраз моя поїхала. Вона вже зрозуміла, що варто їхати, але Фердінанда вона ще не знайшла. Що найцікавіше. Хоча Фердінанд зараз уже скоро засвітиться на нульовій лінії. І ось вона його тільки-тільки висвічує. Швидше за все Фердінанд вистрелив, засвічується, я даю йому перший постріл в каток без дамагу. Другий постріл, снаряд просто зник. Третій постріл, снаряд зник. Четвертий постріл, снаряд зник. П'ятий постріл, нарешті дамаг, всього з п'ятого разу. І тут уже далі я починаю його фармити. Вже проходить в мене альфа хороша, я його вбиваю, але підкрадається шарфутурчик, незважаючи на те, що я все ж таки здавав назад, я від'їжджав потрошку від куща, і недостатньо я від'їхав, мене висвічує шарфутур, мені дає дамаг Фердінанд, дуже-дуже-дуже сильно пощастило, що мені не прилітає від БЗ, і що мені не прилітає від того ж таки шарфутура. Тому що якби я отримав дамаг ще від них, ну, напевно, я вже був би в ангарі. Я добираю Фердінанда, Фердінанд добирає мою ружку, ми залишаємось 3 в 3, але в мене стоїть ПТшка на сушці, там дуже погано вона стоїть. Я підсвічую зараз БЗ, тому що треба збити базу, заряджаю фугас, хоча там був шанс, в принципі, його кумулятивом пробити, але я так на вірочку збиваю фугасом базу, все. Тепер у нас є час якось розібратися з шарфутуром, тому що база не візьметься. Взагалі БЗ повинен був поїхати нас пушити, і якби він це зробив, то вони перемогли без жодних проблем. Дуже багато ХП в нього, плюс в нього там є рельєфи. Ну це був би easy win, ще й з підтримкою шарфутура.
Це взагалі б не склало ніяких труднощів для нього. Т-30 у нас стоїть в місті, тому що Т-30 там шотний. І все, що йому залишається, це просто стояти, просто стояти і зустрічати Скорпіона. Зараз він там виставляється на воді. Очевидно, що він намагається зацілити або базу, або шарфутура когось із них. Я під'їжджаю до куща, тому що пора вже було чекати. Висвічую шарфутура, не стріляючи, він мене висвічує. Я відкочуюсь, мені летить невлучання по мені. Шарфутур швидше за все світить зараз мою сушку, так, і він її вбиває. А знаєте чому? Тому що сушка стояла без куща, вона просто стояла в чистому полі, шарфутур дає мені на ходу. Я знаю, що в нього або одна, або нуль. Я даю йому дамаг, просаджую. Він їде, я даю каток, тому що я думав, що він їде мене таранити, а виявляється, в нього була ще одна пулька. І він стріляв. Завдяки тому, що я дав каток, він просто дав у землю. Зараз я намагався ще раз дати каток, щоб збити йому гусеницю, аби він не затаранив мене. Але мені пощастило, він не затаранив, хоча ну, такий постріл у мене поганий вийшов, я не влучив туди, куди захотів. Все, я залишаюсь 1 в 2. Вбиваю шарфутура, залишаюсь 1 в 2. Скорпіон та БЗ, який стоїть на базі. Все, що потрібно було зробити БЗ-176, це поїхати мене запушити. Тут я звалюю дерево ненавмисне, боявся, що прилетить мені. Я, звичайно, почекав Скорпіона, чи не під'їжджає він. Тепер розумію, що треба збивати базу. І я думаю, що я міг не висвітити БЗ, він міг переїхати, але ні, він стоїть абсолютно в тому ж самому місці. Я знову гружу фугас, даю собі дамаг, спокійно фугасом на 15 хп і збиваю базу. Все. Тепер у мене є ще 1,5 хвилини часу, щоб щось вигадати, щоб якось постояти, вбити Скорпіона, дочекатися, а тоді розібратися з БЗ-176. Я знову їду чекати Скорпіона. Мені зрозуміло, що я збив базу, якби БЗшку я контролюю з захопленням бази. Якщо вона з'їде, я про це дізнаюсь. Але от де Скорпіон, я взагалі без поняття. В той момент я думав, що Скорпіон міг навіть і переїхати на ту сторону річки, на п'яту лінію, і поїхати до БЗ-176, допомагати йому брати базу. Я не висвічую Скорпіона, повертаюсь почекувати БЗ. Чи не переїхав він там, бува, на захваті, щоб потім це не стало для мене несподіванкою, що я за 20 секунд чи 10 поїду збивати базу, а БЗ там уже немає. От я його начекую, знову збиваю з нього захват. Він далі продовжує стояти, брати цю базу. Я знову ж таки повертаюся, їду світити Скорпіона. Ну, в принципі, це правильно. Катнувся там інфу, дав, повернувся на Скорпіона. І Скорпіон засвічується, 236 хп. Я про всяк випадок заряджаю ББшку, чекаю, поки він заїде за дерево, щоб він мене не висвітив у відповідь. Він заїжджає за дерево, я його вбиваю. Можна було, в принципі, фугасом, але я не хотів ризикувати, бо, знаєте, раптом снаряд впаде в каток чи там в гармату, і я не вб'ю його з одного дамагу, і Це може бути дуже-дуже погано. Тому що він може мене висвітити у відповідь, під'їхати ближче там, або ж просто заблайндити. БЗ з'їхав з захоплення бази, мені треба з ним збільшувати дистанцію, я це розумію, я починаю просто тікати сюди, але не просто тікати, я просто тримаю його на дистанції, тому що все ж таки мені треба його вбивати. Я граю на перемогу, залишається в нас 2 хвилини, тут 2:30. Я повертаюся, піднімаюся наверх, на даний момент у мене вже 4500 дамагу, 1100 асисту та 6 фрагів. Я виставляюсь на кущі, розумію, що він же ж там буде 100%, тому що він поїхав на мене. Чекаю тут, він не висвічується ніяк. Думаю переїхати в лівий кущ, можливо, він десь тут їде по полю. Але виявляється, що ні, його і тут немає. Він все ж таки поїхав по А-лінії, просто був за рельєфами. І через те я його не побачив. 2 хвилини тим часом залишається, я виставляюсь трошки агресивніше, відкочую далі, і тут він засвічується он за будинками. Він думав, що я туди буду сейвитись, там мене не знаходить. Він якраз туди дивився, я даю йому дамаг в борт, він мене висвічує у відповідь. Я розумію, що мені просто все, що мені треба, це просто відсвітитись. Я просто відсвічуюсь, зараз буду виїжджати і розвалювати його. Виїжджаю, він не світиться, зараз він дає блайнд і просто все ідеально. Я розумію, що просто треба вбивати його. Даю перший дамаг, летить в маску, не залітає. Зараз і погано прицілився, і снаряд ще й полетів вище, ніж я прицілився, знову не пробиваю. Просто починаю кумулями розвалювати ВЛД, я знаю, що часу в мене вдосталь, поки він зарядиться. Даю другий дамаг, десь ось уже він має підзаряджатися. Бачимо, я даю дамаг, куди? Ну, в маску. Мені здалося взагалі, що полетів в гармату, тим не менше я його пробиваю, і цей бій виграно. В бою було нанесено 5585 дамагу, 1102 одиниці асисту, що в принципі не так то й багато, але вкупі із 7 фрагами, плюс медаллю захисника, я постійно збивав базу, взяв медаль захисника, я беру знак класності майстер. За цей бій я отримав аж 1829 одиниць чистого досвіду, це дуже багато, це дуже класний бій, хороший показник, насправді я навіть не очікував, що він такий буде, тим не менше. І що ми бачимо? Що топ-1 по дамагу це Т-30, який дав 6309 одиниць дамагу, зробив 3 фраги. І виходить, що в сумі ми з ним удвох зробили 10 фрагів і нанесли там більше половини дамагу від усієї нашої команди. Якщо вам сподобався даний бій, то підписуйтесь на канал, ставте лайк та обов'язково натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. До зустрічі!